Всім привіт! Значить, от такий от типу акумуляторний перфоратор. Попросив знайомий зробити. Бачите, тут перемикається. Я думаю, що дрилька це перфоратор. Значить, такий от згорів транзистор. Я там коротеньке відео викидав, показував, який шим є. Значить, підібрав такий от транзистор 1405. Ну, ось то, що мав з ходового, такий транзистор точно, як тут має бути, є. Можна купити, коштує 100 гривень в інтернеті, но треба на сьогодні, а він буде, якщо замовляти через інтернет, то максимум завтра, післязавтра. Значить, перевірив, значить, в холосту бачили, яка частота була приблизно 170 кГц. Зараз, виходить, амплітуда трошки інакша. Значить, під'єднав одну батарею раз, дав маленьку напругу. Акумулятор має бути на 18 вольт, але якщо давати 18 вольт, то зразу блок живлення, хоч і 12 амперний, але він не витримує, заходить в захист. Ну, бо тому що не знаю, чи там різкий ривок, чи що. І так, ну, блок живлення треба потужніший, це я вже зрозумів, але поки що немає в мене такого. Значить, дивіться, буду підключати дроти, до речі, поставив грубі, але бажано ще грубші. І дивіться, шим, який виходить з цієї кнопки, виходить, на затвор цього транзистора. Тобто от такого, але зараз такий от поставив. Дивіться, помаленьку пробую запускати. Ось чомусь отак от він робить. І все, блок живлення зайшов в захист, ну, тобто по струму перевантаження. Ну, я думаю, що двигун робочий, тому що як я тут грався, то бувало таке, що він запускався, в принципі. Ось бачите, починає крутитися, но. Ага, ну заходить в захист сам блок живлення, не вистачає йому трошки струму на запуск або на включення. Одним словом, транзистор, я думаю, буде працювати. Якщо не буде працювати, то прийдеться тоді замовляти, чекати, щоб був такий, як має бути. Частота приблизно там 170-190 кГц, грубо кажучи, до 200 герц, герц, вибачаюся, герц, саме герц, а не кілогерц. Тут така от маленька, значить, ще раз покажу вам. Ось так от. Отак от. Помаленьку крутиться, якщо дамо більше обороти, то більше споживання з батареї йде і він відповідно виключається. Зараз, кому цікаво ще дивиться далі, то дам більшу напругу на блоці додав і подивимося так.
О, вже веселіше крутиться. Ну, жере майже всі ампери. От 12. У мене там 12 і 10 виставлено. Ну, якщо більше, то вже захист спрацьовує там 11 з копійками, то ще тримав, мотор крутився вже швидше, але захист заходить. В основному така от штука. І так, якщо хтось не побачив, зараз ще раз повторно покажу шим. Так от частота і поїхали, бачите, так от початок. А далі вже скважність міняється, але отак от. Так от виходить, він працює, мінімальні обороти і 11 ампер жере. Прожорливий такий дуже сильно, але чомусь шим не плавний такий, як в холосту. А от такий от. Значить, надіюсь, відео там було корисне, мені теж може колись згодиться і отак от. Так що, спасибі за перегляд. Надіюсь, був корисний. До нових відео. Подобається такі відео, ставте лайки, пишіть коментарі, буду знімати побільше. Бувайте, хай щастить.